Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я <laughs> намагаюся щось розповідати, взагалі-то про в'язання. Отже, дівчаточка, сьогодні понеділок, двадцяте січня, і сьогодні стартує іграшковий бум «Зима». У нас вже сорок п'ять учасників, і це дуже-дуже-дуже сильно надихає, тому що нові ідеї, нові іграшки, ділимося досвідом, і це дуже-дуже класно, тому що думаєш, що б такого зв'язати, а тут раз побачив, в серденько запало і вже в'яжеш. Ділимося майстер-класами, а в частності Таня Лесенко створила майстер-клас на змійку, і ось ці ниточки я приготувала саме для цієї змійки. Покликаннячко на Танін, на Таніну сторіночку в Інстаграм я залишу під відео. Заходьте, звертайтеся, кому сподобається змійка, яку я зв'яжу, купуйте майстер-клас і в'яжіть на здоров'ячко з великим задоволенням. Ось, це все на п'ять іграшок, заготовлені ниточки, я, як завжди, по максимуму. По максимуму <laughs> доступному мені, так? Планую п'ять іграшок. Отже, це буде змійка, це буде ведмежатко, тут буде оленятко. З цих моточків маленьких плюшиків це буде пінгвінчик, і з біленького софті п'ятдесят п'ятого плюс буде зайченятко. Десь я мала блокнот з записами і хотіла вам розказати принаймні. <clears throat> Так, є все записано, як бачите. Оленятко буде по майстер-класу Лілії Левчук, теж покликаннячко під відео.
Це платний майстер-клас, і побачила його, рекламувала Іринка Дібіті Крафт, і зацікавилась, прийшла і купила, тому що це був передпродаж майстер-класу. Перші-перші продажі, вони трішки дешевші, йдуть по дешевшій ціні, тому вирішила придбати. Не знаю чому, так собі вирішила, тому треба в'язати, раз придбала майстер-клас. З пінгвінчиком вийшла та сама історія, побачила, закохалася, поки дешевша ціна, купила. Крихітка Піпі – це від Витворяшка Тойс. Всі ви її знаєте, хто не знаєте, залишаю покликаннячко. Там мільйон і три іграшки, на всі є майстер-класи. Майстер-класи дуже по доступних цінах, тому, будь ласка, звертайтеся і в'яжіть з задоволенням. Ці іграшки по безкоштовних майстер-класах ведмедик і зайчик в одному з телеграм-чатів є для натхнення. Дівчатка кидають майстер-класи, я є в тому чаті і часом зберігаю собі щось таке невеличке, щоб не займало багато часу і не було дуже дороге по ціні. Ось. Ось такі справи, такі в мене плани. Дуже добре, що в цьому майстер-класу Витворяшки Тойс вказані грамчики, орієнтовний розхід ниточок, тому що, як бачите, в мене все залишки, повних мотків майже вже не залишалося, і з необхідних кольорів і є орієнтовний розхід, і ти собі можеш розуміти, що навіть плюс-мінус, якщо потрібно дванадцять грам, а в мене є двадцять, значить я по-любому впираюся в свій залишок. Це дуже-дуже зручно, коли в майстер-класах є розхід пряжі. Так, це приблизна штука, але все рівно плюс-мінус п'ять грам ти орієнтуєшся, тому що галочки беруть більше ниточки, більше іграшка. Напівхрестики менше ниточки і менша іграшка. Звичайно ж, розхід буде різним. Щільність, номер гачка, все це враховується, але все рівно ти маєш від чого відштовхуватися. І це дуже-дуже круто, на мій погляд. Рідко коли зустрічала майстер-класи, в яких вказано розхід ниточок. Тут просто браво. Все, по майстер-класах, по ем, іграшковому буму це все. Під відео обов'язково, я думаю, що в закріпленому коментарі, щоб його було видно, щоб ви не забували, що є така інформація, я прикріплю списочок всіх своїх учасниць. Неймовірних, багато дуже новеньких дівчаток, багато тих, хто пробує тільки вперше. Тому всім, всім, всім успіхів вже побажала в чатику, тому що ви побачите це відео, коли <laughs> вже закінчиться іграшковий бум. Е, ну, точно хочу сказати, що дякую. Дякую, що е, налаштувалися, дякую, що долучилися, дякую, що в'яжете.
Попри зайнятість, попри настрій, попри все, ви все-таки долучилися. Ось, це надихає, це запалює, і вже от четверта година дня, і я нарешті приготувала ниточок, тому що вихідний він такий, дуже номінальний вихідний. Часом на роботі більше виходить пов'язати, ніж вдома. Але зараз все-таки відкладаю все і сідаю в'язати, починати в'язати змійку по Тетянчиному майстер-класику. Аліночка моя теж стартувала. Вона в'яже котика зе се у, фото закидаю в інстаграм, я прикріплю, якщо не забуду, <laughs> якщо не забуду, тому що часом монтую гарно, в гарних умовах і все чую, все слухаю і чую, що сама собі підгадую, що залишити покликаннячко чи фото прикріпити, а часом буває, що це відбувається в якихось інших умовах, і десь є якийсь такий сірий шум, який просто вибиває, і ти можеш щось прослухати. Але я сподіваюся, що я все-таки пододаю фотографії покликаннячка. Ось, тому тішуся, радію, і <laughs> молоде покоління підростає, насправді тішуся. Все, дівчаточка, погнала в'язати, розкидати це все по проектних сумочках і вперед до роботочки. Привіт, друзі! Сьогодні вже субота. <laughs> Субота і вже дев'ята вечора. Так і не вдалося сьогодні, вже другий вихідний. Не вдалося мені сьогодні пов'язати. Зараз я знімаю. Тому що не вдалося, тому що так склалися обставини. Що в мене є на сьогоднішній день? В мене є змійка, вона вив'язана, але ще не оформлена. Немає оченят, немає посмішки, немає нічого. В мене є пінгвінчик, але немає шапочки з ріжками, немає шарфа, немає оформлення, і дзьобика немає. Ось, є ведмедик, є його ніжки, Є його вушка, є його хвостик і є його рученятка. Е, непогано. І зайченятко. І зайченятко. Є вушка і є повністю майже готове тільце. Зайченятко вийшло значно менше, ніж я собі уявляла. Ось, ну і ведмежатко по великому рахунку теж. Е, майстер-класи я не вичитувала, суто по картинці глянула, сподобалось, роздрукувала, в'яжу. Ось, а вони виходять всі такі міні-пусики. Ну, навіть такі міні-пусики я не, не подолала. І з останнього стартика в мене є ось така ручка і початок ручки. Це все. Е, такі в мене на сьогоднішній день результати. Ще маю е, завтрашній день, завтра я на роботі, але неділя в нас переважно день більш-менш е, вільний. Е, принаймні товару приїжджає тільки хлібчик і там деякі фрукти, овочі, все. Е, то, то є дуже багато, коли не везуть товару. Ось. <clears throat> Тому якийсь плюс-мінус вільний час, принаймні увечері буде. Що буду брати, дов'язувати, я, відверто кажучи, не знаю. Побачу. Наразі це все. До зустрічі в понеділок. Отже, пізній-пізній вечір понеділка, можна сказати, нічка, покажу вам, що ж вдалося зв'язати за цей тиждень моїй донечці Алінці. Отже, ведмедики ось такі по майстер-класу Олеся Нітін. Вона зараз закрила по ходу каналу, не знаю, давно я її не бачила. Ну, з початком війни, мабуть, вона закрила канал. Тому що хотіла довести росіянам, що нас бомблять, бомблять не українці. Але, напевно, втомилася щось комусь доводити і просто закрила канал. Отже, ведмедик-баклажанчик по її майстер-класу. Є до нього всі деталічки, все є. І по тому ж самому майстер-класу інший <laughs> медведик-баклажанчик. Ось так. Тонша нитка, товстіша нитка, от і все. І до нього теж є всі деталічки, все тільки треба зібрати. Тут ниткове кріплення лапочок буде, тому він буде гарно собі сидіти. В один час дуже багато в'язали таких баклажанчиків, нам багато замовляли, і я в'язала, і Аліночка потім вже, коли гарно навчилась, теж в'язала їх багато на замовлення. Так, два ведмедики. Далі два котики зе ес у. Ось такі два. Дві заготовочки, до них теж майже вже все є.
Тут в казці тільки прибавочки треба зробити, тут ще дов'язати чуть-чуть касочку. Тут практично все є, і залишаться броніки, і, ну, одним словом, практично вже робота залишилась тільки для мене. Аліночка вже тут все вив'язала. Цього разу пробувала в'язувати ручки сама, щоб я не пришивала, тому що дуже багато часу це теж займає, а часу шкода. Тому ось такі котулечки-красулечки будуть, дві штучки. Ось. І е, п'ятим стартиком в Аліночки були патріотичні сердечка, і це е, початочок сердечка <laughs> одного є. Ось, тому м, п'ятий стартик теж є. Будемо в'язати, будемо дов'язувати, помаленьку, потихеньку будемо працювати. Ось, ось така <laughs> крихітка буде. Ось так попрацювала доцька. Завтра вже в мене вихідний, то я підключусь, покажу, що вийшло в мене. Привіт-привіт! От і добіг кінця наш тиждень стартів іграшковий бум зима. <laughs> На дворі сонечко, <laughs> таке враження, що вже і весна. Час бігає дуже швидко. Отже, дуже продуктивним для мене виявився цей тиждень стартів. Я стартувала зі всіма іграшками і не фінішувала з жодною. <laughs> Але, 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 тверезо оцінюючи свої часові можливості, то я дуже-дуже задоволена насправді. В перший день стартувала змійкою, я вже показувала, що лишилося лише оченята і оформлення. <laughs> Багато в'язала дівчаток цю змієчку від Тані Лесенко. Залишу покликаннячко. Вона взагалі-то є в переліку, в списку учасників, тому ви можете зайти до її, до неї на інстаграм-сторіночку і запитатися за цей майстер-клас. Змійка дуже гарна, дуже фактурно виглядає ось ця верхня частина. Ось аврорівська пряжа. Наталочка теж в'язала з цих, з поєднання цих кольорів. Насправді цей моточок в нашій Аврорі був в єдиному екземплярі, зелених було досить багато, був один синій і все, більше ніяких кольорів не було і не завозять. Ось, тому прикупила собі кілька, бо насправді ціна непогана. Так сипеться, але яка плюшка не сипеться. У виробі вона нікуди не сипеться, нікуди не дівається. Ось така красунька в мене зв'язалася. Другий день був ведмедик. Ось те, що я встигла по ведмедику. Тут в мене стався якийсь факапчик, щось десь не додивилася і зробилася дірочка, то я її підшию. Ось так от виглядає ведмежаточко. Гарненьке. Є голівонька для нього.
Максимально смішна, ось така картоплинка. І є вушка. Не знаю, як там, чекайте, бо перевернула, бо знаю як і хочу щось показати. Ну, одним словом, і є вушка. Е, ще буде капюшончик, буде пришиватися і буде одягатися і зніматися капюшончик для ведмедика. То ще трошки роботи біля нього є насправді. А, і хвостюльчик загубила. Е, зв'язані всі основні частинки, ну, капюшон не зв'язаний, але та нічого. Тому теж ніби роботи ще і небагато. Далі було зайченяточко. Я думала, що воно буде більше, але воно <laughs> вийшло манюсічке. Отаке смішне, без утяжечок, без вишивки, такий головастик. І є для нього вушечка. Хвостик вив'язався під час в'язання пишними стовпчиками. Тоже сподівалася на більшу іграшку, але вже яка є. Ну, таке буде смішнюльке. В'язала з софті майстер-клас, не знаю, чи не підписано, у вільному доступі в телеграм-групі був цей майстер-клас. Робота ще менше, ніж, ніж зі всіма. Далі, далі було оленятко від Лілії Левчук. Що хочу вам сказати, в Лілії на сторіночці в Інстаграм. Я залишу покликаннячко обов'язково. Проходить зараз збір для одної з медбатальйонів, медрот. Прошу долучитися. Вона дарує майстер-клас за донат. Донат дуже символічний, п'ятдесят гривень, майстер-клас на квіточку у вазі. Тому дуже вас прошу долучитися до Ліліного збору. Ось, і ось таке оленяточко, воно теж ще не оформлене, я на роботі не мала голки, нічого не ховала. <laughs> На Ярнарт Париж, ось таке е, смішнюльке, хвостичок, така лялечка. Теж чуть-чуть залишилося доробити і буде готова робота. Капульчик. Далі. І далі була крихітка Піпі, це пінгвінчик від Витворяшка Тойс. Багато ви знайомі, вона багато теж, як і Ліля, в різних марафонах, вони є авторами іграшок і всі, хто бере багато участь у марафонів, в'язали їхні іграшки. Отже, ось такий пінгвінчик, теж без оформлення, без нічого. Ось таке чудочко, смішнюльке. Хвостик, ниточку ще не досховала до кінця. Ось такий. Має бути ще шапочка оленя, з ріжками оленя. Тому теж ніби небагато, але попрацювати ще є біля чого. Залишилися такі роботи, які на, ну, Такі процесики, які на роботі особливо не зробиш, тому що це голки, нитки, клейчики, щось таке, що ну, не дуже там розкладешся, тому що постійно є люди, я не скажу, що там е, мільйон покупців, так? Але тільки присядеш, зразу хтось один заходить. І так по одному, по одному, по одному, і ти цілий день в русі. Вважаю, що дуже гарні результати. Я ще дов'язувала вчора, хоча вчора, в принципі, по великому рахунку закінчився наш <clears throat> проект, але я собі ще дов'язувала. І дівчатка ще дов'язують, і всі ми будемо дов'язувати далі поза проектом. Ось, в рамках проекту ось такі результатики, і я їм дуже рада. Ще більше рада, що в нас було п'ятдесят два учасники. Оленка Буганова в'язала в кущах, але ж в'язала, і це дуже приємно, тому що списки, це все воно насправді не важливо. Важливо, що людина в'язала, в'язала іграшку, відволіклася на якусь хвильку, дві, вісім, десять. Важливо обмін емоціями, важливо, що я ввечері після роботи мала би спати, тому що раненько вставати, а я листаю роботи дівчат, і це дуже приємно, і це дуже надихає, і ти вже хочеш і те, і се, і вісімнадцяте, і воно дуже-дуже круто. Обмінювалися майстер-класами, ідеями, якимись, не знаю, фішечками, хто, що, як, чим, тому що насправді це дуже корисно обмінюватися. Звичайно, можна купувати майстер-класи, в платних майстер-класах переважно якісь такі фішечки вони є. Але не всі ми маємо можливість, так? Не всі ми маємо можливість. Тому тим, що знаємо, тим, що можемо поділитися, тим, що не є секретною розробкою біолабораторій наших українських, то ми ділимося, все решта в секретику. Ось, дякую. Дякую кожній дівчинці, що долучилася, кожній учасниці, тому що в нас є і жіночки такі вже поважного віку, які ще більше надихають, насправді. Вони ще більше надихають, тому що е, отак от вони творять таку красу, вчаться. Всі ми вчилися, і всіх нас щось не вдавалося. Нема такого, щоб людина з першої іграшки прям і набила ідеально, і стовпчики ідеальні, всі одинакові, і ніяких проміжків немає. Немає, такого не буває. У всіх є, і у майстрів є е, всяке. Тому давайте вчитися разом, давайте допомагати один одному і підтримувати один одного. Я дякую всім за підтримку мене в цьому старті, в тижні стартів. Це насправді дуже-дуже важливо. Дякую, зичу натхнення, зичу не опускати руки, зичу пробувати вчитися, вчитися не встидно, питатися не встидно. Е, тому Питайте, питайте, і вам обов'язково хтось відгукнеться. Не відкривай дверей, коли не стукати, так? Тому давайте будемо стукати і допомагати один одному. Дякую за гарне, затишне спілкування в чаті. Воно буде продовжуватися, тому що ще не всі дов'язали іграшки. Дехто нав'язав цілий мільйон іграшок, і це так круто, це просто е, немає якоїсь заздрості, але є ось таке «хочу», і я так хочу. Е, сподіваюся, у всіх нас буде вдаватися те, чого ми хочемо. Я, принаймні, від всієї душі цього зичу. Захисникам нашим е, міцного здоров'ячка, всім нам е, сили, міцності духу і всього найкращого. Будьте здорові, бережіть себе. Дякую, дякую. сто мільйонів раз. Дякую, дякую.